Усім доброго дня! Сьогодні, напередодні Дня Вчителя, вирішила приготувати щось смачненьке і привітати своїх рідних, які мають відношення до цієї поважної професії. Хотілося, щоб все було швидко і смачно. І я пригадала рецепт з дитинства, який люблять усі, а готується він дуже легко, тому що не потрібно нічого випікати. Це буде вафельний торт, але не просто з вафельних коржів, а з крекером і фруктами. Колись цей рецепт був дуже популярний і, можливо, сьогодні я комусь про нього нагадаю. Тому ми починаємо готувати, а хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Для нашого тортика я підготувала усі необхідні продукти. Нам потрібні будуть вафельні коржі, ось такі квадратні, банан, ківі, крекер вершковий, молочко для крекера, щоб його розмочувати, сметана. У мене склянка звичайної сметани двадцять відсотків жирності і двісті п'ятдесят грам уже такої сметани, яка від сироватки зціжена, такого крем-сиру. Я це зробила заздалегідь. Також потрібна буде банка вареного згущеного молока, склянка цукрової пудри і ванілін. Спочатку приготую сметанний крем. До густої сметани, яку я відціжувала від сироватки, цілу ніч стікала сироватка, і з пачки чотириста грам сметани у мене вийшло двісті п'ятдесят грам густого такого крем-сиру або густої сметани. І тепер сюди я додам склянку звичайної сметани двадцять відсотків жирності, скляночку цукрової пудри і трішки ваніліну. І все на легких обертах зараз буду вінчиком збивати. Крем такий готується дуже швидко, через те, що у нас дуже густа сметана. Кілька хвилин вінчиком і подивіться, який густий виходить крем. Тепер можна збирати наш тортик. Першу вафлю змастили згущеним молоком, а далі беремо крекер, ось так легенько змочуємо молочко і викладаємо на вафлю. І так по всій площі. Далі ось оці проміжки, які у нас були між печивом, ми їх заповнюємо фруктами, бананом і ківі. Якщо ви не любите ківі, можна обійтися і без нього, а просто додати банан. Далі поверх печива і фруктів йде сметанний крем. Це найскладніший процес у приготуванні цьому, цього тортика. Він не є складний, але з усього найскладніший, тому що печиво і фрукти ніби так чіпляються за ложку. Це не дуже зручно робити, але акуратненько, легенько змащуємо і готово.
А далі все просто. Знову така сама черговість. Вафелька, згущене молоко, поверх печиво, фрукти і так до кінця, поки у вас не будуть перемащені усі вафлі. Ось такий величенький, височенький виходить тортик. Зараз його в харчову плівку і залишаю на кілька годин для просочування. Зустрінемося трішки пізніше. Ну ось такий виходить тортик, досить таки великий, підійде для великої родини або для великої компанії. Я ще зверху полила його злегка шоколадом і посипала горішками, а боки обсипала крихтою з вафельного коржа. Ось так виглядає тортик у розрізі. Коржі добре просочилися, він дуже добре нарізається. І ось я вже порізала його порційно, ось так. І ми вже зараз будемо смакувати. Вітаю усіх вчителів з Днем Вчителя! А вам дякую, що подивились мої відео. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати, а також підписуватись на мій канал. Я вам буду дуже вдячна. До нових зустрічей!